То й, Боже. А туди можна повернутися на телек, якщо що, да?
Угу.
Ну, будемо.
От книжка. І там ніжні.
Так, ну давайте почекаємо пару хвилин ще. І потім.
У нас трошки люди завжди так.
Да, бо ще я знаю ті люди, які обіцяли, дзвонили, і там ж їх нема. І мені це дуже приємно, це ж я вас не знаю.
Оригінальний куплетист, дижитатор. Тільки пару рухів і все.
Ну, дякую, це, ну, це приємно. Це...
А у нас був свій.
Там ми познайомимось, може. Вони не відкриваються, ти кажу, та ладно, я і відео буду.
One man show.
Сам по собі. Зли змії заздрісно задумали зненацька зранку за завісою зими зухвало захопити, зруйнувати, знущально зґвалтувати землю. Зарази заздрощів замахнулися, здригнулася, запалала земля, зцілили, знешкодили залпами, зір загострий, заїбашили злодіїв.
На букву З.
Засада. Закопали здивованих зловмисників загарбницькими згноєними, збитими, згорілими зенітками. Зраду змусили зневажити. Захід забезпечив знаряддям зброєю, з'єднали зусилля, зокрема згуртувались. Згадавши